Чи відчували ви коли-небудь присутність людини, яка зовні здається доброзичливою, але щось у її словах чи погляді викликає ледь вловимий неспокій? Наче за маскою привітності ховається щось невловиме, темне, що резонує з вашою інтуїцією. Карл Юнг, дослідник глибин людської душі, називав це тінню, прихованою частиною нас самих, яку ми заперечуємо, але яка проявляється у ставленні до інших. Тінь не завжди кричить, вона шепоче, у сарказмі, у погляді, у тиші, яка важить більше за слова. Люди, що приховують ворожість, рідко відкривають свої справжні почуття, але їхня тінь завжди видає їх у жестах, у словах, у тому, як вони реагують на ваш успіх чи невдачі. Ці тонкі знаки, як тріщини на склі, ледь помітні, але невідворотні. Сьогодні ми розкриємо вісім ознак, що вказують на приховану ворожість у вашому оточенні, занурюючись у філософію Юнга, щоб зрозуміти, як тінь керує людською поведінкою. Остання ознака, найпідступніша, може змусити вас переосмислити стосунки з тими, хто здається близьким. Перший знак – це сарказм, що маскується під жарт. Людина може усміхатися, але її слова, наче гострі голки, ранять, хоч і здаються невинними. Вона кидає шпильку, висміюючи те, що для вас цінне, а коли ви реагуєте, відповідає «Це ж просто жарт, не будь таким чутливим, такий гумор не випадковий». Юнг вчив, що сарказм часто є проекцією тіні, того, що людина не приймає у собі, вона несвідомо критикує в іншому. Якщо ці жарти постійно зачіпають одну й ту саму тему, якщо вони залишають після себе відчуття приниження, це не гумор, а прихованаВорожість. Тінь людини, яка не може прийняти власні слабкості, шукає спосіб підкреслити ваші, щоб відчути себе сильнішою. Сарказм, повторюваний і цілеспрямований, це не просто слова, а відлуння внутрішнього конфлікту, що прагне вирватися назовні. Інший прояв – тонкий саботаж. Людина може не кидатися відкритими погрозами, але її дії, наче дрібні камінці на вашому шляху, створюють перешкоди. Вона забуває передати важливу інформацію, дає пораду, яка веде в нікуди, чи робить випадкову помилку, що ускладнює вашу справу. На перший погляд це здається недбалістю, але повторюваність таких випадковостей змушує задуматися.
Юнг пояснював, що саботаж народжується з неспроможності людини змиритися з власними невдачами. Ваш успіх, ваш рух уперед нагадують їй про те, що вона не досягла. Тінь, яку вона не хоче бачити, змушує її несвідомо гальмувати інших, щоб не відчувати власну меншовартість. Цей саботаж не завжди свідомий, але завжди руйнівний, як тінь, що падає на ваше світло. Третій знак – тиха конкуренція. Є люди, які не можуть щиро радіти вашим досягненням. Замість привітань вони намагаються перетягнути увагу на себе, применшуючи ваш успіх чи порівнюючи його зі своїм. «Це добре, але я зробив би краще», – кажуть вони, або їхні слова звучать так, ніби ваш успіх – це випадковість. Юнг вважав, що така поведінка – це проекція тіні, коли людина бачить у вас те, що не може розвинути в собі. Ваш успіх стає дзеркалом її невдач, і замість того, щоб зростати, вона намагається применшити вас. Ця конкуренція не про перемогу, а про страх програти собі. Тінь шепоче їй, що вона недостатня, і вона намагається заглушити цей шепіт, затьмарюючи ваше світло. Четверта ознака – удавана доброзичливість. Людина може здаватися турботливою, але її слова чи дії мають присмак фальші. Вона запитує про ваші справи, але в її голосі бракує тепла. Вона пропонує підтримку, але ця підтримка порожня, як оболонка без змісту. Юнг називав це дисоціацією его, коли людина віддалена від власних емоцій, а отже не може щиро співпереживати іншим. Її доброзичливість – це маска, за якою ховається заздрість чи образа. Ваш успіх дратує її, бо нагадує про те, чого вона не досягла. Вона не може радіти за вас, бо це змусило б її визнати власні слабкості. Тінь, яку вона приховує, змушує її обесцінювати ваші перемоги, щоб захистити власне его. П'ятий знак – контроль, замаскований під турботу. Людина може стверджувати, що бажає вам добра, але її поради чи дії спрямовані на те, щоб обмежити вашу свободу. Вона критикує ваші рішення, змушуючи сумніватися у власній правоті, або пропонує допомогу, яка робить вас залежними від її думки. Юнг вважав, що потреба контролювати інших народжується зі страху перед власним внутрішнім хаосом. Людина, яка не може впоратися зі своєю тінню, намагається підпорядкувати інших, щоб уникнути зустрічі з власною нестабільністю.
Такий контроль – це не турбота, а маніпуляція, що краде вашу впевненість. Справжня підтримка дає крила, а не ланцюги. Той, хто дійсно піклується, не змушує вас почуватися меншим, ніж ви є. Шоста ознака – плітки та критика за спиною. Людина, яка не може висловити свою ворожість відкрито, обирає обхідний шлях. Вона говорить про вас із іншими, поширює чутки чи критику, щоб підірвати ваш авторитет. Чому вона це робить? Юнг пояснював, що плітки – це проекція власних слабкостей. Говорячи погано про вас, людина намагається заглушити голос своєї тіні, яка нагадує їй про власні недоліки. Ваш успіх чи сила стають для неї загрозою, і вона атакує вас із тіні, боячись відкритої конфронтації. Захист від пліток простий, але вимагає сили. Не реагуйте емоційно. Плітки живуть вашою реакцією. Якщо ви ігноруєте їх, вони втрачають силу. Живіть так, щоб ваші дії говорили голосніше за чужі слова. Сьома ознака – образа на ваш успіх. Людина, яка щиро піклується про вас, радіє вашим досягненням, як власним. Але той, хто приховує ворожість, не може цього зробити. Її реакція холодна чи відсторонена, її слова звучать як прихована образа. Вона може применшувати ваш успіх, називати його випадковістю чи намагатися перевести розмову на себе. Юнг вчив, що така реакція – це відображення внутрішнього конфлікту. Ваш успіх нагадує людині про її власні невдачі, і вона не може цього витримати. Її тінь кричить, що вона недостатня, і вона намагається заглушити цей крик, применшуючи вас. Не витрачайте енергію на тих, хто не може радіти за вас. Справжні союзники святкують ваші перемоги, а не заздрять їм. Восьма, найпідступніша ознака – невербальні сигнали. Навіть якщо людина приховує свої почуття за словами, її тіло видає правду. Напружений погляд, зведені брови, скупа усмішка чи уникнення зорового контакту – все це шепіт тіні, який неможливо приховати. Юнг стверджував, що тіло і несвідоме ніколи не брешуть. Ваша інтуїція, як чутливий компас, вловлює ці сигнали, навіть якщо розум ще не готовий їх розпізнати. Якщо ви відчуваєте дискомфорт поруч із людиною, не ігноруйте це. Тінь завжди проявляється у дрібницях, у жестах, у тоні голосу, у тому, як людина реагує на ваші слова. Справжні друзі не змушують вас сумніватися, їхня присутність зігріває, а не насторожує. Як захиститися від прихованої ворожості? Перше.
Довіряйте своїй інтуїції. Вона, як маяк у темряві, вказує на правду, навіть коли розум вагається. Якщо людина викликає у вас неспокій, не відкидайте це відчуття. Друге. Встановлюйте межі. Чітко дайте зрозуміти, що ви не приймаєте сарказму, критики чи маніпуляцій. Мені не подобаються такі жарти. Я не хочу цього обговорювати. Ці слова, сказані спокійно, стають вашим щитом. Третє. Не вступайте в їхню гра. Люди, які приховують ворожість, часто провокують вас на емоції чи конкуренцію. Не давайте їм цієї влади. Якщо вони применшують ваш успіх, скажіть: «Я пишаюся тим, що досяг і не потребую порівнянь». Четверте. Обмежте контакт. Якщо людина систематично підриває вас, не діліться з нею важливими речами. Тінь живе там, де є доступ до вашої душі. П'яте. Оточуйте себе тими, хто вас підтримує. Справжні союзники не змушують вас доводити свою цінність. Вони радіють вашим перемогам як власним і підтримують у складні моменти. Шосте. Працюйте над своєю впевненістю. Чим міцніше ваше внутрішнє ядро, тим менше вас зачіпають чужі тіні. Не шукайте схвалення в тих, хто не бажає його давати. Ваша цінність не залежить від їхніх слів чи поглядів. Сьоме. Живіть так, щоб ваші дії говорили за вас. Плітки, сарказм чи заздрість слабшають перед людиною, яка йде своїм шляхом із гідністю. І нарешті, пам'ятайте, ваша тінь – це теж частина вас. Юнг вчив, що прийняття власної тіні робить нас цілісними. Ті, хто приховує ворожість, часто не можуть цього зробити, і їхня тінь стає зброєю проти інших. Але ви можете обрати інший шлях – шлях до світла, де немає місця для прихованих образ. Кожна людина, яку ви зустрічаєте, несе в собі тінь. Вона може бути союзником, що допомагає вам зростати, або ворогом, що ховається за маскою дружелюбності. Юнг вірив, що справжнє зростання починається тоді, коли ми вчимося розпізнавати тіні, як у собі, так і в інших. Прихована ворожість – це не лише про інших, але й про нас самих. Чи готові ми подивитися в очі власним страхам, заздрощам, слабкостям? Чи можемо ми прийняти свою тінь, щоб не проєктувати її на інших? Ці питання, як тихий шепіт у темряві, ведуть нас до глибшого розуміння себе. І коли ми вчимося бачити тіні інших, ми стаємо сильнішими, мудрішими, вільнішими. Бо справжня свобода – це не лише вміння захищатися від чужої ворожості, але й здатність не дозволити власній тіні затьмарити ваше світло.